Всім привіт! Я тут, знаєте, попивала камбучу у себе вдома і вирішила, що треба вам показати, що в мене є новенького. Тому що давно, ну, по-перше, давно не було влогів, по-друге, в мене дуже багато всяких оновлень. І тому я зараз вам проведу міні-екскурсію. Почнемо, так як ми на балконі, почнемо з балкону. Тут багато цікавенького з'явилося. По-перше, я вирощую огірки домашні. Будуть в мене огірки. По-друге, у нас з'явився ось такий столик. Цей столик нам віддали. Тут сушиться наше взуття. Я тільки що почистила. Помідорчики вже доживають своє життя. Це гортензія. Я її купувала, вона була просто офігенна, гарна, з квіточками, але, на жаль, я купила її з хворобою, тому мені прийшлося все обрізати, і це воно наново у мене ось така от виросла гарнесенька. Так, забираю комбучу, йдемо далі, тому що, тому що е, Льова зараз мені її розляє. Е, значить, що новенького у нас з'явилося ось тут. Е, це робочий стол Віталіка. Е, в Ікеї я придбала йому ось таку штуку, де повністю можна організувати весь простір. І ось таку штуку для комп'ютерів. До речі, новий влог завантажую. Ось цю ви теж, мабуть, не бачили. Хоча, може, я і показувала, не пам'ятаю. І лампу. Цю теж не пам'ятаю, чи показувала. Це торшер. Тут у нас виставка Соніних малюнків. Їй дуже приємно, коли ми так робимо. Тут тримається воно на куточках, куточки металеві, тому я придумала таку систему. Тут у нас з'явився палац. Значить, дуже довго шукала, хотіла, тому що хотілося якось цю зону, знаєте, зробити більш уютніше, я не знаю. Давай відкрию. Не. Значить, він washable, що мені подобається, і в нього така клейка е, ця, м- якийсь бруд, клейка основа, що він не, йо, не ковзає, знаєте, не йорзає. А це подушки, ті, що йшли в наборі до цього дивану, але я купила на них, на них наволоки, і воно з цим простирадлом ідеально дивиться. І це в нас нове крісло, теж дісталося нам по наслідству, так сказати. Це я не пам'ятаю, ви бачили чи ні. Мабуть, що ні, у нас новий комод, да. Можливо, в майбутньому тут з'явиться телевізор, але поки що без телевізора. Тут у мене ось теж якби своє, <laughs> свій сад, міні-сад, обожнюю орхідеї. Тому Віталік мені на якісь свята подарував спочатку одну, потім другу орхідею. І ось так у нас більш уютніше стало в квартирі.
Тому мені, мені все подобається. Такі оновлення. І зараз підемо з вами ще в дитячу. В дитячу теж є оновлення. Значить, тут у нас теж це друге крісло, їх було два. І ми вирішили його поставити тут. Це дуже прикольно, тому що можна якби сісти вночі, там Соні почитати якусь книжечку, поговорити. Е, ліжечко, все без змін, ви це бачили. І ось стіл. Е, все було тут захламлено, і наша ціль була максимально все це прибрати. Поличок мало. Тому ми теж придумали ось таку схему, все на виду. Тут олівчики, карандаші, тут у нас фломастери, тут всякі виставки, іграшки, тут ще можна щось заповнити. Це вона робила собі якусь маску. Е, ця штука наповнюється за вашим бажанням. Ну, ця м, дощечка. Ми взяли ось таку. Це в неї була, це от висовувати для чогось мілкого, да? І це для книжок я купляла в якомусь китайському магазині, це у нас лишилося. Тут ще поки що мамині речі лежать, але коли мама поїде, тут буде більше простору. Е, і, до речі, купуйте дітям от такі штуки, подивіться, як вона вже її розмалювала, і це міг би бути розмальований стіл. Але, на щастя, стіл чистий, а ця штука грязна і клас. Е, дуже зручно. Тут такий крючечок, на крючечку там свої речі висять. А, і м- диван нам прийшлося трошки посунути сюди, е, щоб поставити тут цей. Тому у нас іграшки зараз отам всі знаходяться. Якось не супер упорядковано. Я хочу ще тут придумати якесь місце для зберігання, ну поки що так. І якщо ви не бачили, я ще от е, вирішила наклеїти наклейки, щоб зробити дитячу, максимально дитячу, щоб був тут якийсь свій вайб дитячий. Так що ось так от. Це таке, що з обновок, не знаю, може ще щось я забула показати, якщо згадаю, потім покажу. Так що напишіть, як вам, як вам. Мені дуже сподобалися ці ідеї з органайзерами над столом з Ікеї, дуже класні. Що я раніше про це не подумала, ну от зараз тільки. Да. Ми з Льовою... Ой, боже. Ми з Льовою, точніше, я сама завела Соню в школу. Бабусю ми завезли на покраску. Да. Бабуся у нас пофарбується, поїдемо її забирати. І е, сьогодні мені треба буде придбати помаранчеву футболку. Коротше, тут є свято, е, воно буде тридцятого вересня. І мені вчора написала знайома, каже, купи помаранчеву футболку, тому що їх ближче до кінця е, місяця не буде. Тобі скажуть прийти завтра в помаранчевій футболці, у вас її нема. А вона треба. Тому сказала вона, що в Мол-, в Walmart вони ще продаються по п'ятнадцять доларів. Я, можливо, поїду спочатку на секонд, подивлюся, а можливо, одразу в Walmart куплю. І куплю зразу з запасу на наступний рік, щоб Соня, якщо що, влізла І наступний рік в ту футболку. А, до речі, я оцей столик, Льова там заліз, я згадала. Оцей столик вам показала чи ні? Коротше, оцей столик, що у нас новенький. Я хотіла такий м- столик, щоб тут сидіти на дивані, щось може там їсти, не знаю, каву пити. І мені він сподобався, що він отак заїжджає, тобто він не займає простір, і в нього є розетки, якщо треба. Ну, коротше, прикольно. Льов, що ти любиш? Ну, в общем, я багато говорю, так що все, іду, до речі, загружати новий влог. Новий влог. Мабуть, я повертаюся в ритм, да? Всі в шоці, я в шоці теж. Все. Ось я завантажила, зараз будемо грузити. Все. Підвезла маму в аеропорт. Мама їде додому в Україну. А ми? А ми до себе додому зараз з Льовчиком їдемо. Отак.
Всім привіт! Зараз буде вам історія про те, як я лоханувся тільки що в T N T. Коротше, е, поїхав я за цими, як воно називається? Scallops. Щас, гребішки. Настя хотіла, щоб я приготував. І я, коротше, взяв гребішки і думаю, візьму-ка я креветочки живі, бо Насті, типу, алергія. Я не хотів заморожені брати, бо, коротше, може бути всяка фігня, типу, це квінки. І так далі. Ну, в общем, я взяв а, ці креветки. Коротше, там була ціна написана за різні креветки, вони всі в переміжку стояли, і від того я подивився, що вроді як, типу, нормальна ціна, адекватна за такі, ну, як моя ладонь, може трошки менше, типу, по длині креветки. Взяв два паунда, це, типу, дев'ятсот п'ятдесят грам. І виходжу. А, і ще, причому він їх насипає в ящик, і він почав, типу, трусити ящик і кожного в руки брати, перевіряти, чи вони живі. Я думаю, ну ніфіга собі там за якихось там п'ятнадцять баксів за pound, він так, типу, трусить той ящик, перевіряє. Я думаю, ну приємно, коротше. В итоге я виходжу в магазин, заплатив. І, коротше, після того, як я заплатив, я дивлюсь на чек, а там <laughs> кілограм вісімдесят вісім баксів. Даже вісімдесят вісім шістдесят там з копійками. Так що, коротше, їду, везу додому, поки вони живі, буду готувати і зніму вам вдома відосик, як вони виглядають і як я потратив сто баксів канадських за кілограм креветок. Такі справи. Коротше, я вже вдома, як вам обіцяв, зараз покажу, от дивіться чек. Я взяв, і вони от коштують вісімдесят три дев'яносто три, ну це не за кілограм, за кілограм вісімдесят шість шістнадцять. Коротше, дев'ятсот п'ятдесят два грами вийшло.
Взяв scallop, петрушка, чи що це таке, два лимона. І, в общем, запакували ось так от а, ці креветки. Зараз я розпакую і покажу. Коротше, дивіться. Ось ці scallop, і вони всі мають бути живі. Ну, я їх ніс, може, вони трошки здохли. Ні, ще шевелиться. І вони всі такі, просто офігенний колір. Але за сто баксів. Коротше, вони ще шевеляться, зараз їм даруємо водички. <laughs> Ну, сьогодні у нас буде прям ресторанна їжа, я вам скажу. Scallop і креветочка. Блін, вона жорстко б'ється. Де поживе трошки.
Так, це сьогодні в нас е, царська, царська вечеря, я вважаю так. Це гребішки і креветки. І ще я зробила пюрешку до всього цього як гарнір, так що, боже, боже. Я не знаю, я такого розміру креветок, як раки, блін. Ніколи таких не їла. Подивіться, які вони здорові. Я не знаю. Ну, коротше, аж слюнки котяться.
The next day.
Всім привіт! Сьогодні у нас другий день без мами. <laughs> Ой, в общем, мама ще їде, вона тільки дісталася у Хелм. І зараз вже останній її потяг з Хелму до Києва. Все в неї добре. Якщо ви пам'ятаєте, яка в нас була історія, коли вона летіла з Калгарі, то там була, там був повний треш, а тут, в принципі, все пройшло добре. Окрім того, що вона просто погано спала і виспиться вже, коли буде вдома. Ми з Льовчиком вийшли гуляти. Льовчик он придумав собі заняття, пускає машинку з горки і катається сам. У нас сьогодні уже більш прохолодно, температура все падає і падає, осінь все підходить і підходить. Начебто обіцяли сьогодні дощі, але поки що нічого такого немає, сподіваюся, і не буде.
The next day.
Всім привіт! Сьогодні у нас субота, і сьогодні ми перший раз були в українській школі. Ми вирішили, що цього року Соня у нас буде відвідувати ще суботню українську школу, навчання раз в тиждень. Сьогодні було типу свято перший дзвоник, і з наступного тижня вже починається навчання. Е, подарували їм там різні подарунки, морозиво, коротше, було міні таке, міні-церемонія така. Е, в общем, в ігри там різні грали. Ну, коротше, зараз ми їдемо. Тут поруч є кафешка, яку я собі давно зберігала, прикольно. Але ми трошечки от стоїмо в заторах. Ну, а потім вже додому.
Так, дивіться, скупився тільки що на лососову риболовлю. Коротше, покажу все, що я взяв. Е, перше, це давайте почнемо з поплавків. Е, коротше, ось такі поплавки тридцятиграмові. Е, взяв їх різні, типу, два такі і ось три такі мені сподобалось. Не знаю, чи є різниця, чи ні. Ці такі більш як, е, не знаю, прорезинені, а це типу більш як твердий, а ці м'ягенькі. Коротше, взяв п'ять таких по ціні. А, так, де вони? Так, до речі, все, я заплатив за все дев'яносто три п'ятдесят шість. А, по ціні, блін, я не пам'ятаю, де воно тут знаходиться, дивіться самі. Коротше, так, далі взяв ніж, е, тому що бачив відоси, там більшість чистять рибу прямо на березі, достають там ікру і все інше, і тому вирішив взяти ніж також. Ну, у мене ножа немає. Брати, звичайно, ніж не хотів, бо немає цієї насадки. Коротше, ніж стоїв. Ем, коротше, пару баксів він коштував. Ем, та-та-та-та-та. А, от, до речі, поплавки. Поплавки, коротше, три поплавка я взяв, це ось ці. Ось ці поплавки, вони коштували по три дев'яносто вісім, вийшли три поплавки дванадцять баксів. І два поплавка ось ці вийшли по три бакси. Так, тому поплавки обійшлось нам, так, шістнадцять, ну, вісімнадцять баксів. Коротше, цей ніж стоїв сім баксів, ось цей помаранчевий. Далі я взяв а, леску для поводків, коротше, на п'ятнадцять ел бе. Це сім кілограм, здається. Чому таку взяв? Ну, чувак мені порадив, що це не така сама нормальна. Взагалі, основна в мене леска п'ятнадцять, двадцять ел бе, це там під десять кілограм. Ця трошки потоньше для поводків іде, це, виходить, за дев'яносто один і чотири метра. По ціні вона коштувала дев'ятнадцять дев'яносто вісім, це без такса. Плюс такс, і там вона має бути, певно, двадцять ще. А, ні, дивіться, так і є. Значить, це ціна з таксом.
Коротше, під е, ці поплавки я взяв грузики ось такі по двадцять вісім з половиною грам. Взяв шість штук. Чому шість? Тому що я чув, що дуже часто обриви, і тому взяв саме шість, щоб можна було заміняти їх. Коротше, далі по наживці. Ось е, всі говорять, що беруть на таку ікру, ловлять. Я не знаю, як її точно кріпити. А, от інструкція. Тобто вона кріпиться трошки вище гачка. Тут є отакі штучки, їх на ліску продівають і кріпиться вище гачка. А, ну, надівається навіть на от цю штуку. Коротше, одинадцять баксів. Тут їх скільки штук? Написано чи ні? М, так, чотирнадцять міліметрів вони. Ну, коротше, тут їх штук десять, я так розумію. три, шість, дев'ять, да, десять штук. Взяв таких дві пачки. Взяв різні кольори. Ці, я не знаю, вони з чимось ніби. Там в них, мені здається, що в них якась штука, вона, типу, приманює. Ну, воно, або вона така покрашена, я не знаю. Коротше, ось такого взяв дві чотирнадцять міліметрів і ті, і ті. Попробуємо. І останнє це гачки. Гачки взяв одиничку. Мені чувак порадив взяти одиничку, тому що вони підходять якраз під, під оці шарики, але гачки обов'язково мають бути barbless, тобто без цього вушка, тому що, коротше, не можна з вушком ловити. Чому не можна, я так розумію, тому що риба може попастись, яку треба відпустити, а з вушком ви її порвете рот і вже не зможете відпустити. Стою такі п'ять сімдесят дев'ять гачки. Ну, тому ось ця от штука вся обійшлась мені в сто, трошки менше, дев'яносто чотири долара. Да. Плюс я купляв катушку, це можу показати в наступному відео, або навіть це підсоединю. І, ну так, я вже так нормально вклався. Настя каже, якщо ти рибу не зловиш, то вона мене приб'є. <laughs> Каже, якщо я не буду їсти ікру і червону рибу в цьому році, то мені срака. Тому доведеться щось та зловити.
Щоб хоча б окупив.
Щоб хоча б окупити, да. Ну, коротше, ось якось так.
The next day.
Знаєте, куди ми приїхали? тисяча п'ятсот вісімдесятий раз ми приїжджаємо на Steveston Fisherman Базар в надії купити ікру і червону рибу. І нарешті нам вчора знайомий скинув, що тут з'явилася ікра. І я <laughs> сподіваюся, що вона лишилася свіженька з цього сезону є, і ми йдемо за нею. Я вже знаю, що тут вітряно, тому ми тепленько вдяглися. Соня, Льова, і направляємося. Нам, нам здали точку, <laughs> на якій треба купляти. Так що йдемо.
Коротше, того чоловіка, що ми, ну, що нам порекомендували взяти, у нього нема, але ми побачили ще однієї жіночки. І зараз ідемо до неї. А маленька така більш. Е, е, коротше, маленька коштує п'ятнадцять за L B доларів, а велика коштує двадцять. Ми вирішили, що візьмемо кілограм, це буде сорок баксів, це дуже дешево.
То треба я да?
Да.
А, is it fresh cut, yeah? Fresh cut?
It's freshly caught.
Okay, yeah.
It was frozen once.
A fresh cut salmon this year?
Uh, yes, the coho or fresh caught. So it's a Chinook.
Uh, which one?
Both, yeah, and I can give it to you completely frozen too if you
Коротше, ще зайшли тут в магазин. Це саме магазин знаходиться не на мостику, а окремо тут, де сувенірна лавка. Взяли, коротше, ікру чорну Пінагора. Це не осьотр, коштує сімнадцять доларів за цю баночку. Ну, будемо пробувати.
Ну, для зрівняння, там було двадцять доларів за чотириста п'ятдесят грам, а тут сімнадцять доларів за баночку таку.
Ну, то це якась, я прочитала в інтернеті, що пінагора — це супер якась там риба, особливо дуже цінна ікра. І ця ікра прям делікатес. Ну, коротше, спробуємо. Коротше, на майбутнє вам інформація. Якщо ви захочете купити, нам тупо повезло, тому що в того чоловіка вчора було дофіга ікри, і сьогодні її немає, бо всі розібрали. М, Інформація на майбутнє. Якщо ви захочете поїхати на цей ринок, то краще забронювати е, попередньо собі там скількись, щоб вам відклали, при- приїжджайте, купляйте. Тому що так її розбирають дуже швидко. Зараз зайдемо кавусі візьмемо, бо хочеться попити кавусі. <laughs> Отак, отак. О, диви, лодочка пливе.
Як snail.
<laughs>
Да? Як snail. О, вона, вона в цю сторону. Вона зараз в стовп вріжеться. А, вона просто кидається. Так пока.
Так, все. Ми, коротше, розпитали рецепт, що з цим робити. Зараз треба заляти літр окропу, і ми взяли десь шістдесят грам солі, і потім почистити від шкірочок. Е, Ще хотіла вам показати, я заїхала на... Коли ми їхали додому, заїхала на фермерський український ринок. Виявляється, тут таке є. Да, там реально українці працюють. І українці, ну, якби цю ферму тримають. Е, пишеться отак J, ой, J, G, J Farm. Коротше, якось так називається. Отак, о, вот. Так, воно Віталік зараз вже буде заливати Кипяточком. Так, що купила на цій фермі? Ось так. Ось адреса, кому треба. Купила сливи. Ось такі. Помідорчики домашні гарні. Купила капусточку квашену. Дуже всі хвалять там капусту, кажуть, що дуже смачна. Ось така. І різні яблучка купила. Ось такі. І такі більш м'якенькі. І все мені обійшлося у сорок два п'ятнадцять. Так, паралельно розказуємо. Значить, що ми будемо робити? Значить, оце заливається кропом. Чекайте, поки ви зможете в цю бадю засунути руки. І треба почистити все це від бруду, від шкірочок, бо там, якби воно ж, бачите, це склеєно. Почистити, а потім а, дати на сито, щоб воно просто стекла вода. Якось так. І все. І почекати, поки охолоне, можна їсти. Вода солона. Солона вже тут. Отак. Що не зробиш заради любимої дружини? <laughs> Сидить, чистить мені корочку. <clears throat> Оце, до речі, зверху, бачите, повспливали. Це такі е, здуті ікринки, там нема нічого, да, полопавші, коротше. Ось так.
Я бачу ду- дуже велику корочку там.
Дивіться, Віталік мені вже половину почистив.
Мені?
Мені!
Нам.
Нам! Коротше, він придумав такий спосіб, в общем, просто так перекидаєте з руки в руки, воно, вони відлітають, бо вони, ну, ледь тримаються від цих плівочок, і все.
Нам. Вони відлітають всі. І в кінці вже треба трошки змінити.
Да. А потім просто його там, бачите, ну, чуть-чуть лишилося такого мілкого промити.
От в кінці знову яка лужа.
Ну, он там, ну, звісно, не дуже приємні кадри, але що, що зробити?